Наступного ранку ми пили каву на терасі. Я сиділа на сходах, розімліла, вже одягнена в купальник, милуючись прекраснішим у світі морем. Ноги я сором'язливо прикрила рушником і на якийсь час забула про їхню недосконалість. Після нічних купань на, на коліні пломеніла багряна подряпина, а литки вкривала дрібна червона висипка. Педантична Вікторія готувала на кухні сніданок із трьох страв. Її притихлий наречений сидів у плетеному кріслі за моєю спиною, намагаючись налаштувати розтріскану гітару. «І коли ж весілля? У вас же все серйозно?» – спитала, не дивлячись Сашкові в очі. Я боялася, що він помітить надто великий інтерес до цієї події. У Віки завжди було багато залицяльників, але жоден з них не дарував нашій мамі квітів і не сідав за святковий стіл. Власне, я і не бачила нікого з них, тільки коли сестра говорила з ними телефоном, а я підслуховувала і докладала мамі. Микола, Костя, Олег. Жоден з них не затримувався більше, ніж на півроку, а Саша з'явився, коли я була у восьмому класі. Я тоді носила окуляри і смішні коси, з яких вибивалися неслухняні пасма, від чого я ставала схожа на гусінь з мультика. «Ми ще не говорили на цю тему», – сказав він. В мене перехопило подих, а серце підстрибнуло в грудях. Батько правий, ти ловелас. Я хотіла пожартувати, але слова прозвучали як звинувачення. Він провів рукою по струнах. Віка не хоче, каже, рано щось планувати. Я й подумати не могла, що моя сестра не мріє вийти заміж. Вона постійно торочила про власну оселю, оздоблення і гармонію у стосунках з чоловіком. Я ясно уявляла її у квітчастому фартуху біля печі, коли вона смажить оладки. «А ти робив їй пропозицію?» Я ледь не лопалася від цікавості, хотіла знати всі подробиці. Віка ніколи не розповідала мені секрети, мабуть, вважала маленькою. Вона каже, я несерйозний. Сашко почав бринчати на гітарі, практично не звертаючи на мене уваги. Я тільки один раз чула, як він грає, і то була найкраща музика, яку я колись чула.
Ні, погана ідея відпочивати втрьох із сестрою та її нареченим. Відпочинок без чоловіків має свій кайф. Можна ходити зачуханою і цілком щасливою. Їхати на курорт зі своїм персональним залицяльником теж цікаве заняття. Роман – це постійна інтрига, зміна образів, нарядів, розваг та настроїв. А тут ні те, ні се. І мужика в тебе немає, і все одно в руках тримати себе треба. Я не намагалася тримати себе в руках. Мені нічого тут не світило, тож я і не напружувалася. Всю дорогу до моря трималася стійко, а під кінець дороги розклеїлася. Так невчасно зателефонувала Ліля. Тож я із жалем підвелася і пішла у будинок. Як справи, подруго, вже є чим похвалитися? Голос Лілі звучав бадьоро й весело, як завжди. Вона майже так само швидко й гучно говорила, як Віка, але з однією важливою різницею. Вона не давила авторитетом і не заганяла мене в рамки. Приймала всі мої недоліки і невідповідності. Дружити з Лілею було легко й приємно, хоча я не відразу це зрозуміла. На початку першого курсу ми придивлялися одна до одної, поки нас не зблизив перший колоквіум з логіки. Допомагаючи одна одній розв'язувати абсолютно нелогічні задачі, ми якимось дивом витягли Лілю на стипендію. З того часу спільно опановували складні науки, розділяючи навпіл всі тяготи першої і наступних сесій. З настанням канікул командний дух не випарувався. Ми по інерції продовжували допомагати одна одній. Я щойно приїхала, дай мені час. Я прискіпливо оглянула себе у фронтальній камері і показала подрузі язика. Ліля, яка залишилася в місті, не зраджувала своїм обіцянкам, слідкувала за моїм бойовим духом, частими дзвінками і постійними нагадуваннями не давала скотитися в депресію. Дивись на мені, пам'ятаєш, що ти мені обіцяла? Це будуть найкращі канікули мого життя, покірно пробубоніла я. Так-то, не вішай носа, колись і на нас сонечко гляне, підбадьорила мене Ліля. І, не прощаючись, від'єдналася. Повітря було наповнено гірко-солодкою вологою. Покинувши забруднену атмосферу міста, я почувалася п'яною від надлишку кисню і неймовірної природи, що оточувала мене. Я дивилася на море, небо, скелі і ловила себе на думці, що нічого гарнішого у своєму житті не бачила. Я мружилася від яскравого сонця, на мить заплющувала, а потім розплющувала очі, щоб знову і знову дивитися на цю красу.
Цілу добу я дистанціювалася від Віки, Сашка та їхнього кохання, зосереджуючись виключно на власних стосунках із морем, і відчула себе неймовірно щасливою. Попри очікування, я погано спала. В ті ночі, коли сон тікав від мене, я непомітно прокрадалася повз кімнату сестри і йшла до моря. Вода обіймала мене, коли я плавно плавала колами, віддаючись її заспокійливим обіймам. Поступово втома охоплювала мене, і моє тіло відповідало приємним болем. Після купання я куталася у прохолодні від нічного вітерця простирадла і вдихала приємний аромат випраної білизни. Лежачи на ліжку, я все ще відчувала колихання хвиль. Вони заколисували, і я спокійно засинала. Цієї ночі я теж не могла заснути. Я надягнула свій улюблений спортивний купальник, який терпіти не могла Віка. Вона казала, що монашки і ті мають відвертіші, і пішла на звичне нічне купання. Я кілька разів пропливла взад-вперед, відчула знайоме тремтіння в кінцівках від утоми і вийшла на берег. Я замотувала в рушник довге волосся і не відразу помітила чоловічий силует біля шезлонгів. Від переляку дихання перехопило, і замість крику моє горло видало ледь чутний хрип. «Не лякайся», – почула я знайомий голос. «Що ти тут робиш?» Мій голос тремтів, бо я не до кінця впоралася з емоціями. Не міг заснути, вирішив прогулятися, сказав Саша. В його руках засвітився блідий червоний вогник. Я думала, спортсмени не курять. Я намагався кинути, але це не так легко. Варто лише захотіти. Спробуй поставитися до цього, як до змагання. Хлопчакам, мабуть, розказуєш, як це шкідливо, навмисно дражнила я. В мене молодша група, засміявся Саша, вони ще не курять. Все одно кидай, подбай про своє здоров'я. Я залишила Сашу на пляжі і пішла в будинок. Дорогою я подумала, що це була найдовша наша розмова. За всі роки, що він зустрічався з Вікою, ми не перекинулися і десятком слів. Я завжди ніяковіла при його появі і німіла, а він дивився на мене, як на порожнє місце. В кращому разі смикав за косичку чи клацав пальцями біля носа.
Я наче летіла на крилах. Нарешті я досягла того віку, коли дорослий хлопець приймає мене серйозно. Довго крутилася в ліжку, пригадуючи його красиве обличчя у червоному відблиску сигарети. Скрутилася калачиком і змусила себе заснути, адже вставати доведеться рано. Вікін начальник влаштовував морську прогулянку, на яку були запрошені і ми з Сашею. «Ти там жива?» Сестра постукала і, не дочекавшись відповіді, прочинила двері. Я здивувалася, адже зазвичай вона ніколи не просить дозволу увійти і не попереджає про намір порушити мій особистий простір делікатним стуком. «Ще кілька хвилин», – прошепіла я. Вже сорок хвилин я крутилася перед великим дзеркалом, мене все дратувало. І неслухняне волосся, яке від вологого повітря крутилося дрібними кучериками, і сестрина сукня, яка прийшлася впору, але надто обтягувала груди, від чого доводилося дихати обережно і неглибоко. З гіркотою на душі я відступила від дзеркала, все ще роздивляючись своє відображення. Намагалася себе втішити думкою, що справа в сукні. Я не взяла з собою жодної. Довелося позичати в сестри. На її тлі виглядатиму бідною родичкою. Краще взагалі нікуди не йти. Я, мабуть, нікуди не піду. Мене запросили із вічливості, там ніхто навіть не здогадувався про моє існування. Краще я на пляж піду. Не вигадуй, покачала головою Віка. Буде весело. Якби це було незручно, я б не пропонувала. Я ще раз подивилася в дзеркало і крутнулася навколо своєї осі. Широка спідниця красиво закрутилася навколо ніг. «Ти дуже гарна», – щиро похвалила мене Віка. «Підфарбуй трохи губи, буде неперевершено». Я всунула ноги в босоніжки, взяла сумочку і вийшла за сестрою на вулицю. Саша сидів в машині і стукав великим пальцем по керму. Побачивши нас, вийшов і відчинив дверцята. Віка сіла на своє законне місце поруч з нареченим, мені ж залишалося заднє сидіння. Я вкотре поправила сукню і почервоніла, коли відчула, що Саша помітив моє перевтілення в прекрасного метелика. «Чудово виглядаєш», трохи запинаючись, похвалив чи то сукню, чи мене, бо сукня дійсно мені пасувала. Здивована, я подивилася на нього. Ми були за крок один від одного. Погляд його горіхових очей виражав аж ніяк не дружні почуття. Це було неочікувано, тому не дуже приємно. Він ковзав по мені очима згори вниз, а мої щоки заливав рум'янець. «Чого не їдемо?»
Віка втомилася чекати і визирнула з відкритого віконця. Ми і так запізнюємося. Саша сів за кермо і завів мотор. До пристані доїхали мовчки. Віка дивилася на годинник. Вона терпіти не могла запізнюватися, тому вдома всі годинники поспішали на десять хвилин. Це мене страшенно бісило, особливо вранці, коли хочеться спати і кожна хвилина на вагу золота. Уперше в житті я бачила таку велику яхту. Прогулянкові маленькі, що шниряють Дніпром до Оболоні і назад, не рахуються. Вона височила над причалом і блищала глянцевими боками на сонці. Ну, нарешті, а я вже збирався телефонувати. Я задрала голову і побачила на палубі високого чоловіка з каштановим волоссям. Я здогадалася, що це і є Вікин начальник, у якого сьогодні день народження. «Вітаю, Олег Сергійович!» Віка розпливлася в найпривітнішій зі своїх посмішок і потонула у ведмежих обіймах шефа. «Дякую, що прийшли». Олег Сергійович привітався з Сашком і перевів погляд на мене. «Що це за миле дитя?» «Мене звати Валерія, і я давно не дитина», – безцеремонно відповіла я і направилась по сходах нагору. «Ласкаво просимо, Валерія», – привітно відказав Олег Сергійович, ніби не почув мого нечемного привітання. «Дякую, що прийшли. Відпочивайте». В глибині яхти почувався сміх і вереск. Іменинник поспішив приділити час іншим гостям. Людей на яхті було багато. Я пройшла в салон, де вирував натовп, і привіталася. Кілька гостей почули і відповіли. Публіка була яскрава і шумна. Грала гучна музика. Я блукала серед незнайомих людей, силуючись відшукати сестру. Нарешті побачила її в компанії Олега Сергійовича. Вони щось жваво обговорювали. Я ж зупинилась біля бортика, сподіваючись дочекатися закінчення розмови. «Тобі теж нудно?» Поруч стояв Саша і дивився на Віку. Яка ж вона гарна, тонка, наче соломинка, з шовковистим волоссям, тендітними руками. На ній була нова блакитна сукня, яку ми разом купували в Києві. Я побачила в погляді Сашка тиху покору, а не шалену пристрасть. Так дивляться на однокласника, з яким продовжуєш спілкування, хоча школа давно залишилася лише у спогадах. «Я дуже хочу їсти», – зізналася я. Збори на свято забрали весь ранок, тож я не поснідала нормально. Залпом випила склянку кефіру і почала приміряти сестрини сукні.
В неї було з чого вибирати. А я терпіти не можу сукні. Єдина в моєму гардеробі випускна, і ту я купила під примусом мами і сестри. Я теж, посміхнувся Сашко. Він уже дивився не на Віку, заглядав прямо мені в очі. А ця сукня тобі дуже личить, навіть більше, ніж нашій принцесі. Принцеса прозвучало якось дивно, без побожної покори перед царственною особою, з гіркотою закоханого пажа. Раптом мені стало його шкода. Віка була схожа на обкладинку журналу, а Сашко був вайлуватим на її фоні, та все одно я його кохала. Саме ця його недосконалість і притягувала мене, бо я і сама не була ідеальною. Почуваючись повною дурепою, я прожогом кинулася в ту частину салону, де був накритий стіл. Плюхнулася на один з вільних стільців, поруч приземлився Саша. Олег Сергійович сів на чільному місці за столом, поруч із ним вмостилася Віка. Розмова за столом розпалася на окремі бесіди. Іменинник не вимагав до себе підвищеної уваги. Час від часу звертався до когось з гостей, старався приділити увагу кожному. Я спостерігала за сестрою. Вона трималася так невимушено, наче сиділа поруч не з начальником, а з добрим товаришем. Треба віддати належне, колектив був що треба, без зайвих понтів, досить просто вдягнені і всі дуже веселі. Після кількох тостів всі перезнайомилися, намагалися докричатися до протилежного боку стола і не слухали один одного. Поклавши собі на тарілку найближчого салату, я обвела поглядом присутніх, затрималася на сестрі. Вона, нахилившись над столом, уважно слухала Олега Сергійовича, який із серйозним видом їй щось розказував. Вона заходилася веселим сміхом, а я спіймала себе на думці, що Віка дуже гармонійно вписується у святкову атмосферу. Не уявляю її у фартуху, обвішану дітьми. Такі зірки мають сяяти або з небосхилу, або зі сцени. Обов'язково так, щоб якомога більше людей було зігріто її променями. Знаєш, а Віка не хоче дітей. Обід був дуже жвавий, і наприкінці в нас з Сашком почалася відверта розмова.
Віка ходила круг стола з келихом у руці, підсідала то однієї компанії, то до другої. Нам з Сашею теж дісталася краплинка її уваги. Думаю, вона взяла мене, щоб я розважала її нареченого, бо сама вона була вельми зайнята. Наречений, на диво, був веселий і бадьорий, ані скілечки не нудьгував. Кілька разів запросив мене на танець, поки я не почала молити його змилуватися. Тісна сукня так перетискала мені груди й живіт, набитий морепродуктами і фруктами, що мені паморочилася голова від нестачі кисню. Змерзла? Саша торкнувся моєї долоні і затримав руку, забувши про пристойність. Рука під його долонею завмерла, а я невідривно дивилася йому в очі. Час, здавалося, зупинився. Тонка усмішка заграла на його губах. Він зняв піджак і накинув мені на плечі. Під тонкою сорочкою виднілися контури мускулистого тіла. У світлі кольорових вогнів, <clears throat> у світлі кольорових вогнів його очі стали нереального, янтарного кольору. Я майже потонула в їхній глибині. Віка мала би бути більш пильною і краще дивитися за нареченим. Навколо повно незаміжніх дівчат. Сашко дуже привабливий, цей факт неможливо ігнорувати. Раптом я відчула, що за нами хтось спостерігає. Кинула погляд на дальній куток палуби. Віка пильно дивилася на нас. Саша теж помітив погляд нареченої. Я чекала, що він негайно прибере руку, відійде від мене подалі, щоб чого не вийшло, і Віка не запідозрила мене. Але він потягнув мене подалі від шумного застілля на темну верхню палубу. Навіщо ти це зробив? Від шоку я не пручалася і покірно чалапала за чоловіком, але здоровий глузд не покинув мене остаточно, і голос повернувся до, до стиснутих страхом зв'язок. Він відпустив мою руку і перехилився через борт. «Ти каталася раніше на яхті?» – прокричав він. «Так, коли були з батьками на відпочинку, ходили на морську екскурсію». Я з острахом дивилася на Сашу. Один необережний рух чи велика хвиля, і він випаде за борт. А я вперше. Якось не доводилося. Він випростався і стояв, розкинувши руки. Свіжий вітер тріпав сорочку. А Віка була не раз і на яхтах, і в дорогих ресторанах, і модних клубах. Вона справжня світська левиця, а я дитячий тренер. Така історія мала.
Ось ви де. Я вже всю яхту оббігала, навіть у нижніх каютах дивилася. Вікіни очі горіли прихованою люттю. Побачивши, що ми з Сашею стоїмо на великій відстані один від одного, трохи заспокоїлася. Слідом на палубу піднявся Олег Сергійович. «Знайшлася пропажа», – зі сміхом сказав він. «Я ж казав, Вікусю, що внизу їх не може бути, адже там кілька спален і приміщення кухні. Автобус чекає, ходімте, час їхати». До бунгало їхали мовчки. Я дивилася у вікно. Хоч у пейзажі не було нічого визначного, я не повертала голови, боячись зустріти погляд сестри. Вони з Сашею за всю дорогу не перекинулися і словом. Наш будиночок був останнім на узбережжі, тож, коли під'їхали, автобус порожнів. Так само мовчки пройшли по гравійній стежці до дверей. Тут Віка озирнулася, на мені досі був піджак Сашка. «Давай сюди». Віка смикнула за рукав. «Диви, яку пляму поставила. Доведеться запирати».